Такий невеличкий кейс. Живуть чоловік з жінкою, все начебто добре. Ну, звісно, якісь бувають такі перипетії на битовій почві, але от приходить чоловік і заявляє дружині, що я хочу пожити окремо. Що в цьому випадку треба робити? І перш за все, друзі, це такий гучний дзвіночок, що треба йти до експерта. Треба не тягнути, не продовжувати думати, що щось воно само вирішиться, щось само розсосеться. Як то кажуть, раніше казали там, ну, потрібен час. Друзі, оце якщо так чоловік заявляє, то я вам відверто кажу із особистого досвіду, що це вже край, це вже потрібно йти до експерта. Чому? Чому я так вважаю? Тому що мені можуть це заперечити, скажуть, ну, потрібно там погуглити, почитати щось, взяти якусь літературу. Звісно, це можна робити. Але давайте я вам метафорично розповім на такому простому прикладі, на простому дуже. Наприклад, у вас є вдома пральна машина. І от уявляєте, ви одного дня включаєте її, і вона не виконує свої функції. Щось там вона помигала і перестала. Ну, що ви зробите? Давайте в цьому випадку, що ви зробите? Ви будете її включати, виключати, те сама ситуація. Ну, ви виключите, скажете, ну, хай постоїть пару днів, ну, щось воно відбудеться саме. Але через пару днів ви включаєте те саме. Що ви робите, друзі? Ну, що ви робите? Ви визиваєте експерта. Набираєте телефон, приїжджай, потрібна допомога. Друзі, наскільки ваше життя, наскільки ваші стосунки складніші пральної машини. Я вже не говорю про автомобіль, якщо в когось є автомобіль, то що? То 100%, якщо щось, тільки лампочка засвітилася, зразу їдуть на станцію технічного обслуговування. Мені потрібна допомога. І що там, підключають комп'ютер, проганяють це все діло. Друзі, наскільки ваші стосунки складніші, чим автомобіль чи навіть пральна машина. Це такий простий метафоричний приклад, друзі. Чому я так кажу? Тому що із особистого досвіду, коли в мене так з'явилося, я також думав, ну розсосеться, ну якось воно там вирішиться, якось само щось зміниться. Не мінялося нічого, друзі. Поки я не сказав собі, ну все, треба йти до експерта. І тільки тоді почалися якісь зміни. Коли виявили проблему, реально виявили проблему, склали план і починати працювати над цим планом. І це складна робота, друзі. І дивіться, я сам, будучи експертом, уже працюючи з людьми, з підприємцями, які ну, допомагав підприємцям, да, але з собою я не міг розібратися. Чому? Ну, тому що я не всесильний, я не Господь Бог. І є речі, з якими легко працювати, наприклад, з бізнесом працювати легко. А от із стосунками, зі своїми стосунками мені було важко працювати. Тому, друзі, не зволікайте. Якщо чоловік прийшов і заявив, що давай поживемо окремо, це треба кричати, кричати help me, help me і терміново бігти до експерта. Не йти навіть, друзі, а бігти. Тому що, ну, це дуже-дуже важливо. Стосунки — це дуже важлива штука. І неважливо, тут дивіться, треба вибирати експерта. Як вибрати? Я рекомендую звернутися в нашу агенцію, звісно. Чи може у вас є куди звернутися, але обов'язково треба це зробити якнайшвидше. Тому що само воно не вирішиться, друзі. Все, отака невеличка моя буде доповнення до того, що я писав учора статтю. З цього приводу там є дійсно рекомендації, але, друзі, я рекомендую все-таки звертатися до експерта. Все тоді на зв'язочку. Пишіть свої запитання, з радістю на них відповім. Записуйтесь на консультацію, де ми розберемо саме вашу ситуацію по стосункам.